Рада вас вітати на огляді майже ідеального філлера Castle Combo. Чому майже? Давайте розбиратись загалом, що це за гра. Це таблобілдер, який нагадує одразу дві настілки, що у нас також локалізовані. Це Небокрай та Земля. В Землю, я думаю, багато хто з вас грав чи принаймні чув. В чому прикол? Ці ігри об'єднує те, що вони роблять акцент на розташуванні карток в вашому табло. Тобто і тут, і тут, і тут ви будете розігрувати перед собою картки, і ці картки наприкінці гри будуть приносити вам переможні бали, але часто там будуть на них певні умови, що, наприклад, ця картка, якщо вона розташована тут, а не тут, то вона вам приносить там стільки переможних балів, а не менше. Тобто важливе розташування карток в усіх цих трьох іграх. І тут, звісно, виникає питання, на що мати в колекції Castle Combo, коли вже є земля і небокрай. Чим вона така унікальна, що заробила собі такий рейтинг, влетіла в топ сто сімейних настільних ігор та отримала купу позитивних відгуків від блогерів на заході. Вони буквально там ставлять цій грі дев'ять з десяти і кажуть, що вона прям чудова, купляйте і все таке. Давайте розбиратись, чим вона відрізняється, які в неї є особливості. До речі, поки монтував це відео, помітив, що кожна гра з цього маленького порівняння має буквально однаковий рейтинг на Board Game Geek. Не знаю, на що вам ця інформація, але, як на мене, ігри не існують в вакуумі і варто їх порівнювати з їх аналогами. Цікаво, чи вам цікаво, що я додаю такі порівняння в огляди якоїсь окремої гри, чи ви хочете, щоб я концентрувався саме на конкретній коробці. Ну і якщо ми вже відволіклись так трішки, хочу нагадати, що ви можете підтримати цей канал за посиланням в описі. Будь ласка, якщо вам подобається дивитись цей контент, зробіть це. Буду дуже вам вдячний. І також хочу подякувати компанії Philindiga, які раніше мені надіслали цю коробочку на огляд. І, звісно, маленьке нагадування плюс уточнення. Ця гра безкоштовна. Ви можете в неї пограти на Board Game Arena просто за посиланням в описі на цьому каналі. Мені за рекламу не платили. Вирішуйте самостійно, чи вам вона подобається. Але, як на мене, там буде багато цікавої ще інформації в огляді, тому повернемось до нього. По-перше, якщо ми порівнюємо Castle Combo і Землю, то, очевидно, Castle Combo – це така спрощена версія Землі. Але спрощена не означає погана. Просто землю взяли і запхнули в двадцять-п'ятнадцять хвилин ігроладу. Тут у вас буде сітка з карток чотири на чотири, яку ви будуєте, тут у вас буде сітка з карток три на три. Тут у вас буде три, наскільки я пам'ятаю, типи ресурсів, тут буде два типи ресурсів. І, звісно, час підготовки партії в рази швидший саме в Castle Combo. Якщо ж ми порівнюємо цю гру з Небокраєм, у Небокрая доволі дивний скорінг. Він працює буквально навпаки, ніж в інших зазвичай іграх. І комусь це подобається, когось це бісить. Також в Castle Combo є цікаві властивості на картках, які в Небокраї майже відсутні взагалі. І в Castle Combo я відчуваю трішки більше контролю, ніж знов-таки в Небокраї. Хоча гра також класна і також я можу її Радити. Ну і звісно, ось ця фішка, те, що в Castle Combo є у вас сітка, а в Небокраї це просто один ряд, то тут у вас буде більше потенційних можливостей скорінгу. Ну а тепер для тих, хто не зрозумів, на що я там з чимось її порівнював, що взагалі зараз відбувалося, е, тих, хто не знайомий з жанром чи хоче глибше побачити які ще плюси і мінуси цієї гри, почнемо, я думаю, з теми і оформлення, тому що це перше, що ми бачимо. І тут я вважаю, гра не дуже дотягує, тому що, чесно кажучи, от я з нею познайомився вже давно, вона вийшла не в цьому році, її додали на Board Game Arena, там я вперше почав в неї грати, і, чесно кажучи, я на неї клікнув просто тому, що мені було взагалі нічим зайнятись на той момент, і якби на цю гру не було багато позитивних відгуків, я б ніколи, чесно, не звернув на неї увагу. Ну, от я просто уявляю, що я листаю сайт з настілками, чи шукаю щось в магазині, ходжу, дивлюся на поличці, де бачу цю гру, і, скоріш за все, я пройшов повз неї. Я сподіваюся, що ви додивитесь це відео, не будете як я, і одразу помітите цю гру, тому що я дійсно хочу, щоб ви дали їй шанс. І я розумію при цьому, чому її дуже легко пропустити. Повірте мені, по-перше, тут тема замків, яка, чесно кажучи, підзадовбала. Дуже багато настілок танцюють навколо цієї теми, і маленьких, і великих, і бачити ще одну, ну, не дуже зрозуміло, нащо мати її в колекції. Тобто унікальної тут якоїсь теми немає. Art style також, він не кричить, що я якийсь неймовірний. Ці картинки ви навряд чи повісите у себе на стіні, як з тим самим Unmatched можна зробити, чи Everdell. Хоча, додам, з професійної точки зору, art style тут неймовірний. Кольори підібрані чудово, іконографіка супер. Взагалі, картки самі з персонажами, кожен з них унікальний і промальований в рамках цього артстайлу дуже круто. Мені подобається реально ця гра, коли я в неї граю. Ну, вона приємно виглядає, просто треба також зазначити, що обкладинка і взагалом те, що ви ось бачите на поличці, воно, ну, не буде кричати: "Ой, придбай мене, яка я красива настільна гра". Тому да, цю гру реально легко пропустити. Просто уявіть, якби ця гра була не про те, як посол бігає між замком і селом, і ви наймаєте собі персонажів в табло, як вони там працюють, не зовсім зрозуміло тематично. А якби ця гра була про кіно. Да? Ви знімаєте фільм, і ви наймаєте акторів. У вас є, наприклад, колода злодіїв і колода героїв. І це буде якийсь менеджер, який з ними усіма укладає контракти. Це було б дуже тематично. Да, я ще вам не розповів про правила гри, що тут взагалі відбувається, але повірте мені, ця тема легла б сюди просто ідеально. І замість там якихось гербів тут були б якісь ролі. Да, там це драматична роль була б, це була б роль якась комедійна, ну і так далі. Зрозумієте, да, там якийсь злодій був би в ролі горор персонажа, якийсь злодій був би блокбастерний більш, і це було б прикольно перемішано і тематично, і тут було б купа прикольних посилань потенційно. Коротше, Тематику для гри можна було б зробити прикольніше в рази. Я думаю, ви самостійно можете щось придумати. І давайте, якщо я вже почав накидувати на цю настільну гру, розберемося з усіма її недоліками. Частина з них, чесно кажучи, буде дуже натягнута, але, вибачте, я не можу позбавитись своїх думок. Я повинен їх проговорити. А, тож, поїхали. Перший недолік, як на мене, це підказка. Підказка тут виконана якісно, у мене нема претензій до того, наскільки вона подробно розписана, тут все чудово, але вона одна. Да? Гра грається від двох до п'яти гравців. Да? І передавати цю підказку не дуже зручно. Проблема в тому, що ця підказка, вона двостороння. І іноді згадувати, яка там властивість, яка там умова, з якої сторони була намальована, щоб щось уточнити, коли з вами там грають нові гравці, постійно і передавати, ой-ой, де-де-де-де-де, це не дуже зручно. Да? Ми всі живемо в еру гаджетів, це не проблема, там сфотографувати просто цю підказку і потім мати у себе її на телефоні. Але якщо б це було хоча б два аркуші, ви б могли сфотографувати водночас два аркуші. А так вам доведеться все одно між фотографіями перелистувати. Це не дуже зручно. Коротше кажучи, я думаю, що вони могли покласти сюди ще підказок. При цьому, що інші компоненти виконані дуже якісно, але про це давайте ми поговоримо під час переваг. Також з мінусів я б сказав, що мені не супер зайшов органайзер. Він трішки дивний. Просто подивіться, ситуація не катастрофічна, але деякі рішення дійсно мене дивують. По-перше, нащо тут ось цей виріз? Да? Нащо його зробили? Зазвичай його роблять, щоб зручніше діставати картки. Але тут є місце для того, щоб це робити. І цей виріз не йде до кінця. Тобто, коли ви в іншій грі, наприклад, в тому самому Небокраї дістаєте картки, там виріз зроблений до кінця. Я зможу дістати повністю всю колоду. Тут цей виріз просто закінчується менше, ніж на половині, по суті, коробки. Також ось ця штучка не підіймається, ця перемичка, до кінця коробки. Таким чином, як тільки ви а, цю коробку нахиляєте, да, і трішки вона трясеться, то картки почнуть випадати. А якщо ви одягнете їх в протектори, то вони будуть випадати просто сто відсотків. Також це місце, воно потрібне, очевидно, для цього міпла. Да? Ну, куди ще його покласти? Технічно сюди. Але його недостатньо, щоб покласти його ось так. А ось так він доволі сильно випирає, через що усі інструкції та підказки будуть, ну так, неприємно шататись. І наостанок мене бісить ось ця частина. Типу, вона тут абсолютно не потрібна, її можна вирізати і стане краще. Чому? Е, тому що, щоб дістати ось ці аркуші, вам треба прям якось нігтями їх піддівати. І, по суті, вся ця частина, ось ця органайзера, створена для того, щоб ці аркуші ідеально сюди лягли, да, і ніяк не ковзали. Але Ця штука недостатньо прорізана вниз, щоб ви могли зручно діставати ці аркуші, а ця штука і заважає вам просто взяти і засунути туди палець. Якщо б її не було, то їх було б діставати набагато простіше. Коротше, знов таки, настільки багато дивних рішень в настільки маленькій коробці, це просто дивовижно. І також для когось буде вважатись недоліком випадковість гри. Вона доволі випадкова. Тут є інструменти, з якими ви можете взаємодіяти, щоб знизити цю випадковість, але тим не менш, ви ж розумієте, що це сімдесят вісім карток, кожна з яких унікальна. І у вас буде, по суті, шість карток перед вами лише. Да? І гарантій, що вам випаде потрібна вам ідеально картка, немає. Це не шахова гра, треба це усвідомлювати, особливість така вже жанру, але з плюсів, коли в крилах вам, наприклад, да, також таблобілдері, вам не щастить, вам може не щастити більше години, тому що гра буде гратись, очевидно, довго. Тут ви можете партію скатати за десять хвилин, да? Якщо вам якась там картка не вийшла під кінець, це взагалі непогано, тому що за всю гру ви просто розіграли картку, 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 розіграли, і все, кінець гри. Все, просто от дев'ять карток, і ви закінчили гру. Якщо ви граєте вдвох, партії тривають дуже швидко. І, до речі, раджу пограти в цю гру вдвох. Але так як ми кажемо про недоліки, я б не радив, можливо, грати в неї в п'ятьох. П'ять людей, я думаю, це занадто для цієї гри. Вона трішки підзатягується, і ви взагалі тоді не контролюєте, що відбувається на столі, тому що а, там же у вас шість карток, і якщо між вами п'ять людей їх позабирають, то те, що було до, і те, що буде після, ну, коротше, планувати там буде неможливо. Тому е, в п'ятьох я б грати в це не радив. А всіми іншими складами, а особливо вдвох, це реально класна гра. Все, більше не бухчу, час поговорити про переваги. По-перше, компоненти. Компоненти цієї гри класні. Мені подобається коробочка, мені подобаються жетони, вони дуже такі прям щільні, вони товсті, їх видавлювати не супер легко, да, це правда, але тим не менш. Якісні дуже жетони. Картки виконані неймовірно. А, да, там немає такої текстури спеціальної, да, під льон, яку багато хто любить з настільщиків, але при цьому вони настільки легко ковзають. Я б порівняв відчуття від цих карток з моментом, коли ви придбали нові преміум-протектори, одягнули щойно колоду і почали трішки зсувати картки і прям відчувати, як вони ковзають. Це дуже тактильно, класно. Я не знаю, у мене, мабуть, якийсь фетіш на <laughs> картки трішки, але це мені подобається. Також мені подобається ось цей міпл. Вони не повинні були робити все це таким якісним. Да, гра все ще працювала. Це міг бути простий жетон. Але ні, це здоровезний дерев'яний міпл з принтом. Вони могли робити ці жетончики тонкішими, без проблем, ніхто б нічого не сказав, але вони зробили їх щільними. А вже ж неможливо проігнорувати сам ігролад, тому пару слів скажу, що ви тут робите, по суті. Є два ряди, ви купляєте картку, деякі коштують нуль монеток, сплачуєте монетки, якщо такі потрібні, і далі цю картку ви розташовуєте в своєму табло. Як тільки ви завершите своє табло, а саме розташуєте останню картку в зоні три на три, це важливо, картки не можуть виходити за цю зону, то ви починаєте рахувати переможні бали. Але важливо сказати, що у карток є ціна, звісно, у карток є герби, на них посилаються різні властивості, у карток є властивість, яка спрацьовує одразу після того, як ви її розташовуєте. Наприклад, тут вона дасть вам одну монетку за кожну зайняту ячейку в вашому табло. Тобто ви кладете цю картку, тут дев'ять ячейок зайнято, і ви, відповідно, отримуєте аж дев'ять монет. І є певні картки, які наприкінці гри дають вам додаткові бали за монетки. Це також приємно. А, ну і, звісно, знизу, ось тут, є спеціальна властивість, яка дає вам переможні бали за певну умову. Наприклад, тут вам даються два бали за кожен герб ліворуч, праворуч, знизу чи зверху цієї картки. Відповідно, якщо такого герба немає, то і переможні бали ви не отримуєте. А, тут є абсолютно різні умови, наприклад, десять балів, якщо ви не маєте ось такого герба. Тут, наприклад, такого герба немає, ви отримали десять балів. Чи тут ви отримаєте, наприклад, два переможних бали за кожну карту ціною нуль. Ця карта ціною нуль, і ця карта ціною нуль, і ця карта ціною нуль. Тобто ви отримуєте шість балів за ці картки. Все ви це підраховуєте і порівнюєте, звісно, свої переможні бали з іншими гравцями. Але це ще не все. Вибір карток тут відбувається доволі цікавим чином, тому що ви не можете просто взяти і придбати будь-яку з них. Ні. Тут входить у гру спеціальний міпл гінця, який буде бігати від одної колоди до іншої, їх тут всього дві, колода замку і колода села, і ви можете обирати картки лише з того ряду, де знаходиться, відповідно, гінець. Наприклад, зараз він знаходиться в селі, уявимо, да? Ви можете тут придбати якусь картку. Наприклад, ви придбали ось цю картку, і тут позначено, що ви його повинні перемістити після вашого ходу в замок. Він переходить в замок. Наступний гравець вже може обирати лише з цих карток. На деяких картках цієї позначки немає, відповідно, ви його нікуди не рухаєте. Але, але, і тут цікаво, в грі є спеціальна така валюта – ключі, які ви будете заробляти через розіграш певних карток. І ці ключики, вони дозволяють вам м, трішки впливати на вашу вдачу і на положення гінця. Яким чином? Кожен ключ – це переможний бал. Тобто, технічно заробляючи ключики, ви заробляєте собі переможні бали. Але ви можете витратити в свій хід ключик для того, щоб або перемістити гінця, Або взяти, скинути всі картки з цього ряду і викласти нові. Тобто, якщо вам не подобається якийсь ряд, ви можете його скинути і спробувати знайти те, що вам треба в колоді. Але якщо і цього вам недостатньо, і ви не знайшли картку, яка вам потрібна, чи тут є дуже класна картка, яка потрібна супернику, і ви не хочете її віддати, ви можете будь-яку з них забрати безкоштовно, це також прикольна механіка, і просто перегорнути. Тобто ви можете додати в своє табло будь-яку картку безкоштовно, але не застосовуючи її ефектів. Відповідно, але за це, за цю безкоштовну картку, ви будете отримувати шість монеток і два ключики. Тобто, якщо у вас все погано, ви не розрахували свою економіку, чи ви не хочете знов-таки віддати якусь потужну картку супернику, ви можете її забрати, отримати за це тимчасовий бонус, не суперпотужний, але тим не менш, і це також додатковий вибір в грі. Додатковий вибір – це завжди приємно. Все це поєднується в настільну гру, яка дуже приємно грається як тактильно, так і механічно. Вона швидко готується. Ви взяли колоду, розділили, виклали там по три картки, це небагато, вам не треба викладати цілі тут ряди, готувати якесь поле, просто поставили міпл, все, ви можете починати грати. Правила пояснюються дуже швидко, гра інтуїтивна, ви за півгодинки можете встигнути е, складом там в три людини спокійно і пояснити правила новачкам, і зіграти в цю настільну гру. А взагалом на коробці пишеться, що грається вона приблизно двадцять п'ять хвилин, але, чесно кажучи, знов таки можна, якщо ви вже грали в неї багато разів, встигнути і швидше, тому це реально класний філер. Властивості самих карток відчуваються різноманітними і при цьому не перевантаженими. Технічно вони прості, їх всього три типи. Ви або отримуєте монетки, або отримуєте ключик, або отримуєте знижку постійну на якийсь там тип карток. Наприклад, я взяв чотири картки, кожна з яких просто дає монетки. Але те, як вони це роблять, якраз і дає цій грі відчуття різноманіття. Наприклад, ця картка дає монетку за кожну синю картку в вашому табло. Тобто ви хочете зібрати побільше синіх карток, і тоді ця картка буде вигідною для вас. Інша картка, наприклад, ось ця, дає вам монетки за кожне зайняте місце в вашому табло. Тобто ви хочете її придбати не одразу, а згодом, коли вже майже всі ячейки будуть зайняті. Ця картка дає монетку за кожну картку з одним щитом. Тобто, якщо на вашій карті буде два щита, ця картка монетки не дає. Тобто, знов-таки, індивідуально для кожного табло будуть підходити різні ефекти. Ця картка взагалом видаляє картку з якогось іншого ряду. Наприклад, ви там видалили картку, яка коштувала чотири, і отримуєте за це чотири монетки. Тобто, по суті, ціну цієї картки. Тобто, розумієте, да, ідея, результат розіграшу кожної з цієї карток – це просто отримання монеток, за які ви будете потім розігрувати інші картки. Але те, за що ви ці монетки отримуєте, і робить ці картки цікавими. При цьому механічно ви робите дуже мало речей. Ця гра тактильно вас не перевантажує. Що я маю на увазі? Коли ви розіграли картку, Ви зазвичай берете трішки жетонів і все. Ця гра не змушує постійно рухати якісь компоненти, і з плюсів ця гра не змушує тримати картки на руках. Ось це для мене реально важливий плюс, особливо з новачками. Часто новачки постійно ці картки мнуть, щось з ними роблять, ось це все починається, да, розумієте. Таблобілдери новачкам я боюся давати, тому що вони прям псують е, картки. Є у них якась, не знаю, нервова така тема у деяких людей, що вони починають їх м'яти. Тут такої проблеми не буде, тому що картку, яку ви купили, вона одразу йде до вас. Ви не будете менеджерити руку і потім ще дивитись в магазин. У вас не буде закритої руки. Також через це простіше пояснювати правила, до речі, тому що не буде якоїсь картки, яку людина боїться показати, але вона не розуміє, що вона робить. Да? Ні, все ось тут на столі. Можна тицнути, що робить ось це, і людина, яка знає правила, вам пояснить. Якщо вся ця інформація була для вас корисною, якщо ви чекаєте на наступне відео по Unmatched, де я буду робити tier-list по всіх коробках, якщо ви чекаєте на відео по Final Girl, де я буду робити tier-list коробках, я попрошу вас підтримати цей канал, тому що Final Girl, наприклад, мені треба купляти ці всі коробки. <laughs> Це дуже багато грошей, господи, там десятки цих коробок. І кожна коштує зазвичай тисячу і більше, і це капець. Коротше, розумію, що трішки не по темі, але тим не менш скажу, я писав в Telegram-каналі, на який ви можете підписати за посиланням в описі, що в Final Girl ви онлайн не пограєте. Тобто я не можу зайти на Tabletop Simulator чи на Board Game Arena, як я можу зробити з цією грою, з Unmatched, там, з іншими іграми, і затестити щось, щоб вам там створити такий прям потужний tier-list, що вам треба купляти. Мені треба прям фізично самому все це замовити. А в Україні більшості коробочок немає, тому мені треба ще сплачувати за доставку, за купу речей. Тому, будь ласка, якщо у вас є можливість і є, звісно, бажання, то підтримуйте цей канал за посиланням в описі. Також ставте вподобайки, залишайте коментарі і побачимось в наступних відео.